Паски доставляться сучасні контейнерні майданчики і зашиється зад цього майданчику. Там це трошки облагородиться. Скажу вам так, на Київській Стуса.
Стуса.
Київська Стуса.
Я перепрошую, а можна ваше питання задати на рахунок тих ящиків? От виходячи прямо на вулицю, на об'їзну на Наливайка. От у нас люди не виховані. От, ну, знаєте, слово просто їм підходить таке, навіть не хочеться казати. Одному вартує кинути мішок, і там смітник. Раніше там з 22 січня за поворотом стояли сміттєві баки. Ну чому не можна зараз поставити? Просто ви от поїдьте, подивіться. От прямо вулиця виходить на Наливайка.
Там вже пару раз прибирали, то без толку.
Там без толку, там грейдер засуває, там все, але просто поставити якісь пару плит і поставити пару ящиків. Вже будуть ходити з 22 січня всі і будуть кидати хоч ящики.
Ну,
Отут на виході на об'їзну.
Це реально, нереально, що зробити.
По Київській вулиці до кінця до Наливайка.
Ні.
Там нам зробили дуже добре, шановна. Нам тут дуже добре зробили. Дуже добре зробили. Але що ми не вміємо користуватися тим. Ми є не люди. Ми дерево зрубали, чоловічий тягнемо і поставили просто перед...
Вже не буде, вже не буде того.
Я йому кажу, хто буде збирати тут?
А прийдуть і заберуть.
Направду, КМГ, хто би що не говорив, КМГ регулярно вивозить негабаритне сміття з того майданчику.
Польщі, в Німеччині ви би так зробили.
Кидають самі люди. Тому що є майданчик, кидають з одного боку, з другого, з третього, воно назбирується купу на купу і потім два КАМАЗи вивозиться. І то регулярно є. Тому я не знаю відносно на Наливайка там ставити, бо там знову ж буде
Значить, ми на Наливайка
смітники.
На що нам Наливайка, давайте за свої.
Ми говоримо за свою вулицю, за нашу.
Бачите, ви маєте так, ви маєте майданчик, ви маєте стихійне сміттєзвалище за лікарнею, тут зараз то. Ми зараз ще третє є. Я вже вчора був, є, вже навезли. Ми прибрали, вже навезли. Тепер ще раз третє зробимо там на Наливайка, щоб всі дивилися, яке в нас,
Воно вже є там, там не треба вже.
Але ми час від часу прибираємо. Ми зараз дамо контейнера, там зараз так, Снятинка, всі села згружають і це.
Ви розумієте?
Ми зараз робимо там такий бардак, що ми в свій час трактор не міг заїхати.
машина не
Давайте ми тако.
То правду кажуть?
Не будемо глобальні проблеми по наших вулицях. Тут Київська, Козацька і ті всі. Давайте ви скажіть, що в першу чергу треба
Дороги.
Дороги. Вон прорізна страшна вулиця, яма на ямі.
І я перепрошую, і перекрити високотонажним машинам дорогу, повісити знак. Не можна.
Обов'язково.
Та то, розумієте, вони нам псують всі комунікації.
Вони не мають права сюди заїжджати.
Та як нема знаку вже пару років вкрали.
То не знак.
А їм що знак потрібен?
Дивіться, заборонено високотонажним машинам
Всі будови йдуть по нашій вулиці.
Знак
Що може бути?
І все. Це навіть не обговорюється, як почне поліція працювати. Я то думаю, ця тема буде закрита. Це абсолютно.
Не вірю, що вона
Районна їдальня.
А я
Тут вечором пацанів не можуть розігнати.
То як дорогу, то як по озері їде.
Там сміття викидали.
От 11 година на Стуса збирається ціле кодло.
Минулого року.
Чоловік 20-15.
Ми плануємо там якісь сюди, в куточку або ще щось в тих
Минулого року.
На 22 січня.
районах. На 22 січня ми тільки плануємо зробити.
Плануємо зараз, ото ми кусок зробили, ми зараз до перехрестя на 200 тисяч робимо.
І це.
Потім у нас є співфінансування, що нам область зараз дасть, будемо мати порядка десь на коло мільйона. 22 січня капітальний ремонт, тут буде суцільно будемо робити. 22 січня.
Суцільно буде.
Так.
Добре. Значить, 22
Поточку, Тарас, поточку буде ваше розпорядження, поточку ми можемо якусь вулицю дати на поточку. Просто ямковий ремонт. Він ну як, ямковий ремонт це є річний, гарантія рік.
Ну, ясно, то є ямковий ремонт.
Значить, ми зробимо воно снігом.
Ми з Іваном Івановичем обговорювали така, от є така пропозиція.
Восени ложили біля райдержадміністрації. Ми дивилися, ми ходили попри них сміхотворство.
Болото.
Та вони в болото клали.
Є така пропозиція.
Вони клали болото в болото.
Де хоч посі, то який грейдер,
А глини
Закумульовано є в районі 20 тисяч. Тобто ми готові там техніка і так далі наняти. З Іваном Івановичем так в загальному обговорювали, нам закупити на якусь на поточний ремонт, наприклад, там щебеню, там дві фракції, наприклад, пропустити через чи КМГ, чи краще, ну, іншим якимось моментом, наприклад, там, ну, на певну суму щебеню, і ми тоді почнемо собі від РДА, від тої сторони потрошки сюди, бо ми фактично там реально, якщо пройти з нормальним катком, техніка, і зробити грейдер, спланувати.
Дозвольте вставити лепту. Ілив засипав шутром, це буквально
Машини всі повибивали.
Я би попросив, якщо так можна, ліпше той асфальт, який зривають, що його там оці ямки роблять, ліпше тим старим асфальтом закатати.
Ідея є така.
Як шутер дати, треба
Ну, воно ліпше, ніж тим шутром.
Я говорю, ми не про шутер говоримо, ми говоримо про таку ситуацію. Ми говоримо про те, що проїжджає грейдер, він зрізає оцей все багно, яке є. Утворюються ями, ми нанімаємо, чи КМГ нам дає, наприклад, каток. Ями засипаємо, трамбуємо ті ями, і тоді дві фракції щебеню. Там слой, який там можливий, там скільки, 10 сантиметрів. І теж катаємо.
Давайте так, ви мені зробите пропозицію, скажете, і ми тоді подумаємо, як.
Але не забудьте пропозицію, бо там ніколи дороги.